Всім привіт! З вами я, Герман, і сьогодні прийшла до мене посилочка. Нова пошта. Продавець ArmyLand на Prom.ua заказав таку посилочку. Далі відкриваємо. Ось ArmyLand. Така обложечка в нього. І сейчас открываем. Так, открываем. Главное не сломать. Так. Витягуємо. Ого. Оружие ось. Такі оружие. Сейчас. Носилка. А, ще у нас такий солдатик. І ще у мене мішки. Отака прикольна обложка, дуже нравится. Так, если ви таке тоже купляєте на сайтах, то пишіть в коментарях або кидайте ссылки. Дякую за повагу. З вами був Герман і всім пока.